Колись я думав, що ви тут бачите дещо проривне. Я дивився на інших коміків, які злетали вище за мене, і ніколи не розумів, чому вони, а не я. А потім бам, ще й реальність давала ляпаса. Я такий до бісу наївний. Я такий був наївний. Я думаю, що це щось особливе. Тож, коли сценарист вражає тебе словами, ти маєш талант, зробимо тебе відомим, ти віриш кожному його слову, бо саме ці слова ти хотів почути все своє життя, так? Я вірю в тебе, як ти віриш у себе, і ти робиш все, що він тебе попросить, бо слова затьмарюють осуд. А я все життя боявся осуду. Напевно, тому я і прагнув слави. Бо коли ти відомий, люди вважають, що ти відомий, і зовсім не думають про інші речі, які я боявся, що вони думають, типу, цей чувак лузер, або тупак, або сраний педик. Вони лише думають, що це той чувак з кумедним жартом, або це кумедний чувак. Боже, як я хотів бути кумедним чуваком. Тож, коли сценарист тобі каже, що він працює лише з дикими і що тобі потрібно лише усвідомити свої страхи, що ж ти потім приходиш до нього додому і щовихідний закидаєшся наркотою. Хіба це, хіба це не чарівно, коли тебе клеють? Ну, перш ніж ти розумієш, що тебе клеють. Доки ти не вирубаєшся у нього на дивані від бутирату, і поки він не здирає своїми брудними руками твої труси, а ти розумієш, що те, що він робить, це неправильно, але ти все одно повертаєшся, і ти розумієш, невже моя самоповага настільки низька?